Ще пройде деякий час, кожен один одному скаже: я люблю, брати, сестри, вас, Христос зробити це зможе, людей ще Він зве, увірують в Нього, він терпить, він жде, прийдуть до Христа, до Бога, радітиме кожна душа, не буде він сварок, спасіння у Христі знайшла, життя вічне від Його подарок. Я теж вірю, надію, Христос їм допоможе, за людей я молюсь, прости, Господи, кожен скаже.
Нова сторінка життя, вона з Христом почнеться. Буду радіти за вас, друзі, я, хто спить ще проснеться. Ті, що сліпи, побачать, ті, що глухі, почують, вони простять, вони пробачать, вони з Христом Божий мир будують. Ще пройде деякий час, кожен один одному скаже: я люблю, брати, сестри вас, Христос зробити це зможе.